Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 23 лютого, неділя, 9 година ранку. І почати нашу зустріч я хочу з того, що хочу висловити свою щиру вдячність невідомій працівниці Приватбанку. Зараз ви подивитесь коротенький сюжет і зрозумієте, я думаю, за що я вдячен цій жіночці. Невідомий провокатор вирішив влаштувати в приміщенні Приватбанку певний скандал, виклавши потім це своє відео в Тіктоці з закликами «Проклятые бандеровцы ущемляют права русскоязычного населения». Але, як мені розповіли мої підписники в Фейсбуці, він отримав таку небачувану хвилю лайна на свою адресу, що, відповідно, вимушений був реагувати. Мовляв, ну я не спеціально, я не так хотів, ви мене не так поняли. Отже, подивіться, будь ласка, цей сюжет.
Я викликала поліцію.
Хорошо.
Тер запропонував, ви відмовились, тому що вас не влаштовує скан купюри.
Не-не-не. Зачем вы создаете ажіотаж?
Я не розумію вашої мови.
Тоді вчіть мову, якщо ви не розумієте.
Я розмовляю українською мовою, а ви якоюсь непонятною мовою.
А я розмовляю і українською, і російською, і англійською.
Я не розумію російської мови взагалі.
Це ваші проблеми, якщо ви не розумієте.
Добре, тоді можете піти в інше місце, де розуміють російську мову. Я не розумію російської мови.
Вы обязаны принимать клиентов на двух языках.
Не зобов'язана. Ні.
Уверены?
Да.
Есть закон, что вы не принимаете клиентов на российский?
Я розумію тільки українську мову. Шановний, шановний, не треба мені качати права, будь ласка.
Вы представитель банка, вы обязаны принимать людей и на русском языке.
Да. Я не розумію російської мови.
Это ваши проблемы, що ви не розумієте.
Я думаю, наша вже бесіда закінчена.
Як на мене, зразкова реакція співробітниці банку. Респект. Тепер декілька новин, які стосуються безпосередньо нас, безпосередньо українців. Хочу почати з того, що сьогодні в Німеччині мають відбутись позачергові вибори. З великою долею ймовірності велика кількість експертів, аналітиків прогнозують зміну керівництва Федеративної Республіки. І за їхніми прогнозами, новим канцлером Німеччини має стати людина, яка, ну, скажімо так, більш рішуче налаштована по відношенню до позиції цієї країни в війні Росії проти України.
От на цьому тлі, на тлі позачергових виборів в Німеччині, зараз фактично починається дуже цікава така дискусія всередині суспільства німецького. На тлі дій та заяв американського президента Дональда Трампа в Німеччині постає все актуальніше питання. Якщо Сполучені Штати, скажімо так, йдуть з Європи, то хто буде забезпечувати Федеративній Республіці ядерну парасольку? Адже згідно всіх домовленостей після Другої світової війни, такі зобов'язання на себе брали Сполучені Штати. Саме тому Федеративна Республіка ніколи не приступала до розробки та виготовлення ядерної зброї. А зараз фактично Сполучені Штати в особі Трампа, вони в односторонньому порядку просто відмовляються виконувати взяті на себе зобов'язання. Можливо, з цим пов'язане рішення Федеративної Республіки, яка днями придбала в Ізраїлі новітню систему протиповітряної оборони ХЕЦ-3. Ця система себе дуже добре зарекомендувала під час спроб Ірану завдати ракетних ударів по території Ізраїлю. І ця система, вона в чомусь вона дотична до американської системи Patriot, вона призначена для відбиття атак саме балістичних ракет. Скажу відверто, я так зжався і подумав, а може це все-таки німці закуповують цю систему для нас? Хоча, чесно кажучи, потім я охолов і подумав, що навряд чи. З двох причин. Причина перша – німцям і самим потрібно таке озброєння, а причина друга – якби це було зроблено німцями для України, про це б точно знав Ізраїль, адже без згоди країни-виробника передавати таке озброєння третім країнам неможливо. А від Ізраїля ніяких новин на цю тему я не чув. Доволі неочікувані, як на мене, новини прийшли з Європи. Завтра, в річницю повномасштабного вторгнення, країни ЄС планували оголосити про черговий транш допомоги Україні у розмірі 20 мільярдів євро. Але зараз пішли новини, що Франція та Італія гальмують цей процес. І це обумовлено не антиукраїнською позицією, абсолютно ні. Справа в тому, що обидві ці країни мають великий дефіцит бюджету, борги. І згідно чинного законодавства цих країн, їхні очільники вже відчувають певні обмеження в додаткових фінансових навантаженнях. Це одна з причин.
Причина друга полягає в тому, що і Франція, і Італія хочуть бути, ну, скажімо так, представниками Європейського Союзу в діалозі з президентом Трампом. А така позиція, вона суперечить тій позиції, яку вже оголосила головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас. Чим це завершиться, завтра побачимо. Велика Британія. Завтра очікується, що прем'єр-міністр цієї країни Кір Стармер оголосить про введення, по-перше, нових санкцій проти Російської Федерації, а по-друге, про виділення чергового траншу допомоги Україні у вигляді озброєння та фінансів. В Міністерстві закордонних справ цієї країни назвали це дійсний потрійний удар по Росії. І це відбувається фактично в пику позиції, яку зайняла адміністрація Сполучених Штатів. Доволі неочікуваний демарш з боку Великої Британії. У виданні The Telegraph подібні рішення уряду Великої Британії характеризуються наступним чином. Цитую. Це різко контрастує з підходом Трампа, який останніми днями назвав українського президента Володимира Зеленського диктатором і наполягає на швидкому припиненні конфлікту. В середу пішла інформація про те, що, мовляв, Сполучені Штати погрожують Україні відключити від мережі ті старлінки, які знаходяться на території нашої держави, якими користуються Збройні Сили України. Ну, чесно скажу, це було б дуже і дуже неприємним для нас. Але спочатку Польща, а потім Ілон Маск спростували подібні заяви. Польща заявила, що вона сплатила вартість цих пристроїв і користування цими пристроями, а через деякий час Ілон Маск в своєму Іксі, так званому, да, спростував подібні заяви, назвавши це ідіотизмом. Ну і чергова сенсаційна новина прилетіла з Вашингтону. Чому я кажу чергова? Бо з 20 січня поточного року, з моменту інавгурації президента Трампа, сама ця людина разом зі своєю командою є неймовірним генератором якихось Ну, вибачте, випадкових виразів та словосполучень, які миттєво стають якоюсь черговою сенсацією. От на сьогоднішній день, на ранок 23 лютого, пролунала наступна заява, офіційна, підкреслюю вже на цей раз заява від речниці Білого дому. Президент США Дональд Трамп впевнений, що зможе укласти угоду щодо завершення російсько-української війни впродовж наступного тижня. Про це журналістам заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. Це повідомлення видання The Hill. Президент, його команда дуже зосереджені на продовженні переговорів з обома сторонами цієї війни, щоб покласти край конфлікту. І президент дуже впевнений, що ми зможемо зробити це цього тижня. Я скажу чесно, що я сам не розділяю такого оптимізму представників Білого дому. Окрім того, я не можу собі, ну, скажімо так, поєднати, не поєднувати. Якщо мова йде про замороження конфлікту вздовж лінії розмежування, тобто Україна таки втрачає приблизно 20% території, Україна не отримує жодних там репарацій, компенсацій від агресора за ті негаразди, які спричинила агресія путінської Росії, але разом з тим представники Білого дому, зокрема і в тому числі держсекретар цієї країни, називають такі умови справедливим миром. Вибачте, ніякого навіть натяку на справедливість в подібному випадку я не бачу. Ну і на завершення я хочу вам продемонструвати, як зараз виглядає цифровий варіант обкладинки видання Time. Автори прозоро натякають на те, що адміністрація Трампа фактично перетворюється на адміністрацію Путіна.